Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. І розпочати мені б хотілося його з якихось гарних естетичних кадрів, але, як виявилось, історія з пранням подушки в минулому відео не закінчилась, а тільки взяла свій початок. І замість того, щоб їхати вранці до сина в село, він нас дуже чекав, ми рятували нашу пральну машину. І у фільтрі було дуже-дуже багато цього холофайберу, і не тільки, ми там знайшли і якийсь ржавий болт, який з вигляду вже там, напевне, давно, звідки він там взявся і досі не зрозуміло. Але ми просто не могли залишити все в такому вигляді, оскільки та постільна білизна за вихідні б просто скисла. Тому ми її рятували як могли, через фільтр забрали всю воду. Цей процес зайняв досить багато часу, бо машина повна води була. Та на цьому, на жаль, пригоди не закінчились, оскільки по приїзду чоловік запустив пральну машину, а вона і досі не могла вивантажувати воду. І як в результаті виявилося, що забитим був не тільки фільтр, а й ось цей шланг, який, власне, через який, власне, і вивантажується вода в каналізацію, і довелось попрацювати, і <laughs> він вийняв такий величезний комок того холофайберу, ну, словом, я в шоці. Тому будьте обережними, в моєму випадку підвів замочок, він просто розійшовся, і стільки разів я прала подушки, в мене таке сталося вперше. Ну, звісно, не всі подушки мають ось цей бігунець, замочок, і
Тепер легко крутиться.
якось так. <laughs> Ось така пригода, тому майте на увазі, що може таке статися і прийдеться розбирати не тільки фільтр, а й виймати, власне, шланг, який вивантажує воду. По приїзду в село ми швиденько зібралися і повезли дітей до міста, а вранці всією родиною сходили в новий басейн. Ну, для мене новий, 5 хвилин їзди від міста.
Називається Солар, дуже непогане містечко, але всі інші дні ми проводили в Патісоні, бо це в межах міста, і для мене з двома дітьми то було простіше, бо я вже була сама. Ми з Артемком плануємо провести тут тиждень, а можливо два, як піде, і зробили невеличку закупку, щоб мати все необхідне. Молока обов'язково 2 літра, бо воно у нас дуже швидко закінчується. Улюблені огірки, якісь тут різноманітні смаколики і, головне, какао, соус бургер і печиво. І тут я ще взяла трохи м'яса, аби зварити або суп з фрикадельками, або, можливо, котлетки, і також щось зроблю з філе, скоріш за все, будуть биточки. Ну і пельмені, це таке, що Артем завжди добре їсть, і ось такий хлібчик. Тут давненько ніхто не проживав, і треба було поприбирати і холодильник протерти, і полиці, та й подивитись, що тут є, чи пройшов термін придатності. І взагалі хотіла прибрати абсолютно всю кухню, передивитись, але, на жаль, часу на те багато не було. Хотілося і якийсь час провести з родиною, <laughs> не тільки бігати і прибирати, це я можу зробити в якийсь інший вільний вечір. Ну, а ми далі поїхали до моєї сестри на ділянку, і я просто в захваті від її лаванди. Не знаю, чи камера передасть, але це настільки гарно. Вони такі величезні. Тут дуже багато аромату та ось таких малесеньких бджілок.
Це дикий сорт. Ну, який дикіший? Такий він якийсь менший, але він набагато, бачиш, який він файний.
Ну да.
Такий густий, набитий, і в нього нічого не проглядається в кущові. А це, зараз, зараз, о, це.
<gasps> Да.
Це зовсім другий сорт. У нього, коли він цвіте, він цвіте яскравіше. Ну він не, самий кущ не несе.
Ну, по листочках реально помітно, що це різні сорти.
Ну, самий кущ він не несе такої естетичної краси, як просто саме.
Та, ну цей кращий, так.
Бачиш?
Він просто набитіший.
Хоча він простіший. От, да, а були однакові, але бачиш, ці стали старші.
Тут, типу, як підшерсток. Да, ну це знову цей сорт, що не дуже.
Дивись. Да, це знову цей сорт, а це цей.
Це знову класний, це знову.
Да.
Да, ти знаєш, видно.
А це просто самий кращий.
Оце один кущ.
Да, подивись, він самий-самий.
Вау.
Саме-саме файне.
Вау, клас. Ну, так.
А тут вона, знаєш, чому дуже файна? Бо тут тінь, а лаванда любить сонце.
А що це за кущ у нас? Як?
Віталік, як вона називається?
Алінка, ця квітка я зараз забув, не знаю. Ну я тобі куплю.
Вона так пахне, як жасмін. Мені щось наподобі, дуже подібне.
Росте в наших умовах. Це абсолютно не кактус. Ні.
Ні, ну можливо, з якоїсь родини кактусових.
Да, воно росте прекрасно в наших умовах. І цвіте жовтими квітками.
То ці квіточки, що такі вже сухенькі, вони відцвіли, а це тільки одна має цвісти.
Вона ніколи не була.
Ось так ми завершили наш недільний родинний день. Чоловік увечері повернувся додому на роботу, ну а ми, звісно, залишились і провели чудову, таку досить активну міні-відпустку у Кам'янці-Подільському. Ходили щодня до басейну, ну, звісно, тоді, коли дозволяла погода, бо вона була різною. Діти гарно грались у басейні і навчились вже і ниряти, і взагалі дуже гарно між собою комунікують. І зазвичай, коли я запитую Артемку, можливо, ти хочеш сестричку чи братика, то він стверджує, що у нього вже є, і це сестричка Соломійка, і що йому більше ніхто не потрібний. Мені досить часто говорить сестра, що Алін, тобі так повезло з виглядом з вікна, як вдома, так і тут у Кам'янці-Подільському. І я навіть не сперечаюсь, бо вийти на балкон і бачити цей горизонт, стільки зелені, поля, ліси, річка – це так гарно. Можливо, через те, що я виросла в селі і завжди була ближче до природи, але бачити зі свого вікна горизонт – це по-особливому приємно. Ну, а я зробила дуже смачний сніданок. Цей круасан знаходжу тільки у Кам'янці-Подільському, у нас його не продають, тому користуюсь такою нагодою, роблю собі дуже-дуже смачнющий круасанчик з овочами та сиром і йду на балкон, буду насолоджуватись цією красою. Ми з дітьми вийшли на вулицю, підемо на морозиво. І, знаєте, до речі, в якомусь з відео, під відео в коментарях мені написали: не кажіть на кіно, бо дуже ріже вухо. В селі, де я зростала, кажуть на кіно. Такі особливості нашого діалекту. І я дуже люблю нашу українську літературну мову.
Проте вважаю, що діалекти її доповнюють, роблять її живою, з душею. І останнім часом ми всі почали дуже дбати про мову. Але давайте дбати ще і про діалекти, оскільки вони також втрачаються. Ось, до прикладу, ті слова, які колись вживала в побуті моя бабуся, вже не вживає моя мама. І ті слова, які вживає зараз моя мама, не вживаю я. І ось так просто діалекти втрачаються, так як і ремесла. Я неодноразово говорила, що моя бабуся і мама вміють ткати килими, а я цього робити не вмію. Раджу всім. Дбайте про мову, але не забувайте дбати про діалекти. Ось така думка у мене сьогодні. Звісно, на кіно не є якимось суперцінним діалектом, але ось, до прикладу, з того, що я можу згадати, є такий колір камінковий. Але, як я вже говорила, я не пам'ятаю, який колір він позначає. Абсолютно. І є таких декілька кольорів, які називають такими словами діалектизмами, що я навіть не в змозі розрізнити. Сподіваюсь, ми один одного зрозуміли.
Я знаю, показую десь століття полосенці.
Вчора я так втішилася, що ввечері був дощ, а сьогодні дуже парить і ніби і сонця немає, і хмарно, і о 5 годині знову буде дощ. Але настільки парко, що просто нема чим дихати. Дуже добре, що пішов дощ. Вже навіть так і стемніло, набігли дуже чорні хмари. Як бачите, освітлення майже немає, сонця взагалі не видно. Здається, що він поруч, коли його бачиш. А насправді туди треба їхати, їхати, дуже довго їхати.
Дуже гарна злива у нас. Такий рясний хазяйський дощ. Мама дала багато кабачків. Хочу стушити на сковорідці.
О, мамо. Давай подивимося, що є в нас батарейки.
А, синочок, у нас тут немає батарейок. Не пам'ятаю, звідки у мене взялась ось ця дощечка для нарізання, але вона мені настільки гарна, що їй шкода навіть тут щось нарізати. За хом'ячками заскучав?
А де подивимося хотів?
Давай, а давай мультика якогось подивимось на телефоні. Смакота. Хочеш спробувати?
Ні.
Що, гиканка не проходить?
Ні.
Угу. Будеш моїм оператором?
Ого, як класно.
Коли погода була непридатна для походу в басейн, ми ходили в кінотеатр і сьогодні дивились фільм «Як приборкати дракона».
Слухайте, до вас питання. Як ви думаєте, у чому сила гикавки? У чому його найбільша сила?
У тому, що він був добрий до драконів і не бажав їм зла.
Так, вірно. Ну, і яка мораль цього мультика?
Ну, що треба спершу думати, а потім робити.
Молодець, Соломійка.
На наступний день ми вирішили прогулятись старим містом, а також прогулятись по території фортеці. Я і сама, чесно кажучи, давно не була, тому і для мене це така собі пригода. А перед цим ми зайшли пообідати у ресторан Berry and Wine. Знаходиться він біля старої ратуші. Щиро рекомендую цей заклад, завжди дуже смачно і персонал уважний до деталей, завжди піклується про своїх
Тобі супер смачно?
Да.
відвідувачів. Звісно, дітям <laughs> найбільше сподобалось морозиво, ну а як же без цього?
Клас! Ходимо ще сюди якось?
Я насолодилась чашечкою ароматного капучино, і ми рушили далі гуляти.
А вже ж. Клас. Слухай, 50 дитячий. Пішли, пупсики. Ми сьогодні чудово провели день, відчули себе туристами. І знаєте, що я хочу сказати стосовно чудового, чарівного, історичного містечка Кам'янець-Подільський? Це те, що тут немає тротуарів. Це <laughs> біль для туристів. Вони настільки в жахливому стані і Причому як і в місті, як і в центрі, так і за його межами, і в старому, і в новому місті тротуари просто жахливі. Хоч я і люблю це містечко, мені подобається тут гуляти, та, на жаль, є такі мінуси, і це триває, я б сказала, десятиліттями. Так, звісно, десь не десь замінюють покриття, але проблема з тротуарами тут явно велика. Ми сходили в магазин з Артемом, і Соломійка вже поїхала додому. Будемо готувати щось на вечерю, так?
Угу.
І будемо гратися в парковку.
Угу.
Купили батарейки
Зі мною.
і будемо тепер гратися. Ось така вечеря у нас з Артемчиком. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал. До зустрічі, побачимось у новому відео.